Відвідайте підземелля кафе проспект Волі 2 у Луцьку. Бачите такі краєвиди, вас тут щиро зустрінуть, і ви зможете гарно провести час за столиком в старовинній атмосфері середньовіччя. І ще є кімнатка, отака, затишні столики. І далі ви можете ще відвідати кімнати, вони надзвичайно древні і середньовічні. І бачите, така затишна атмосфера. Просто супер. Ще такий символ. І такий знак релейф. І ще одна зала для особливих зустрічей. Тут ви можете зібратися гуртом, гарно провести час у затишній атмосфері, в чудовій компанії друзів, колег і знайомих. Це просто неймовірно. З'їзд монархів Європи 1429 року, де з'їхалося багато монархів Європи тих часів та майже 15 тисяч відвідувачів п'ятитисячний Луцьк. І деталі Конгресу монархів Європи, маленька історія Лучеська Великого. Як ви бачите, все взято з древніх зображень середньовіччя 15 століття. Так. Оп. І навіть зображення рицарів. От так. Лицарів, тобто. І на виході ви бачите такий щит, двері. Двері відкриваються, і ми виходимо на вулицю сучасного Луцьку. Підземелля. І зовні ви бачите такий Символ підземелля, дракоша, фонарик, меч. Коротка відомість про з'їзд монархів Європи. І загалом <clears throat> це гарна кімната, яку можна відвідати після підземелля, тут посидіти, роздивитися гарні краєвиди. Ну, ви бачите Луцький замок, древні зображення, короткі відомості про з'їзд монархів Європи, площа Малого ринку, Конгрес європейських монархів. От. Вісім самих старих площ Луцького замку і дозвілля, лицарські поєдинки. Ось так. Така краса.